Усім привіт! Я не знімала майже два місяці, бо в мене не було пам'яті на телефоні. А через це я не змогла редагувати свій останній влог. З березня я тільки зараз, наприкінці квітня, купила додаткову пам'ять, покажу вам її. І в мене звільнилося місце, щоб знімати нові влоги. А, і хочу вам зараз показати, я вирішила скуштувати морозиво, яке ми робили разом з Теєю. Воно виглядає ось так. Зараз покажу вам формочку. Але спершу хочу вам показати, з, з чого я його робила. Ми з Теєю робили. А вона вже доросла, інколи хоче такі пюрешки їсти. А, я купую їй, а вони потім стоять довго, а, і вона не хоче їх їсти. Я вирішила, десь побачила а, таку круту ідею, що з цього можна зробити морозиво. Заморозити, і буде щось ось таке. Я у Сінсей побачила ось таку форму. Бачите, як вона виглядає? Ось тут був, був ананас, тут гарбуз, а тут полуниця. Зараз покажу. Ось так виглядають. І те я зараз трохи з нежитем, тож їй не можна, а я скуштую. Мені здається, що такий варіант буде краще, ніж купувати готовий, готове морозиво, яке там заморожений сік. Їй дуже таке подобається. Краще ось це. А додаткова пам'ять, яку я собі купила, обов'язково обирала, щоб був Type-C роз'єм і двісті п'ятдесят шість гігабайт. Це стільки ж, скільки є на моєму телефоні, але мені не вистачає. Ось так виглядає. Можна встромляти, вставляти у телефон напряму і перекидати туди файли. А ще потім можна під'єднати до комп'ютера і перекидати на комп'ютер файли. Зручно. І це мені вийшло, обійшлося в п'ятдесят п'ять левів, тобто десь двадцять сім євро. Є там швидкість передачі інформації. Ну, ось тут сто п'ятдесят, те, що було дорожче, там чотириста мегабайтів в секунду. Але я вирішила, що в мене не такі великі файли, там два гігабайти, тож я почекаю там тридцять секунд, поки все перекинеться. Нагрівається трошки, але я буквально перекидаю те, що мені потрібно, і е, відключаю. І, можливо, якось або на телефон повісити можна, або на ключі повісити, теж варіант. Сьогодні у моєї мами день народження, тож я у свою обідню перерву пішла, купила квіти від мене з Теєю. І після роботи я йду забирати її з садочку, і ми разом йдемо до моєї мами вітати її з днем народження. Хоча сьогодні ми її привітали, тобто ми її бачили, вона відводила Тею у садочок, тож зранку я її привітала, але так швиденько дуже. І увечері підемо знов. Хотіла вам показати це з Ікеї, органайзер для іграшок. Мабуть, так, коли у суботу купила. І ось поставили сюди, у кімнату. Тут вже місця, якщо чесно, немає. Треба тільки у цю кімнату купити коврик дитячий. Тут я іграшки її особливо так не прибираю. Все стоїть, як вона це залишила. Я тільки намагаюся так, щоб іграшок не було на підлозі. А так, якісь дрібні, і дуже зручно, знаєте, коли треба щось прибрати, беру, просто змітаю ось так. І готово. А якось їх відсортувати. Я намагалася колись по розміру, по матеріалу, з якого вони зроблені. Там дерев'яні окремо, пластмаса окремо, але не виходить дуже так. Ось лише тут усілякі сумочки знаходяться. Тут ракетка. А тут ще одна сумочка, можна її ось сюди. Хай будуть усі в одному місці. Можливо, туди далі щось придумаю, як відсортувати їх, на що розділити, за яким принципом, але просто коли Тея починає гратися, і це треба прибирати, і знов сортувати, то це жах просто якийсь. І це не усі її іграшки. Ось тут теж знаходяться її іграшки. У меншій кількості, звичайно, треба якось їх так розподілити, щоб було місце. Тут м'які іграшки, які я їй в'язала. Тут рюкзаки якісь, теж є іграшки. Тож в неї багато іграшок.
В мене тут вчора сталася неприємна ситуація з холодильником. Я виявила, що він не працює. Тобто відчиняю його, усе світиться, я чую, що він працює, але він не охолоджує. І тільки верхня частина. Морозилка, там все гаразд, все працює, все добре. І це не моя квартира, я не власниця, тож я написала власникам, і вони сказали обирати новий холодильник. Тож сьогодні після роботи піду обирати, там на сайті подивилися ми, наче обирали модель. І я зараз знімаю магнітики. Тут їх було багато. Ох, треба їх помити. Познімати треба усе, тут ще з цього боку є. А, і треба організувати, щоб цей старий холодильник приїхали, забрали. Тут є така послуга безкоштовна. Він вже такий старенький, його треба було замінити, бо від нього були проблеми. Наприклад, стільки льоду з'являлося ось тут, що не можна було відчинити інколи. Або наморожував стільки льоду, що оці дверцята не зачинялися. Тож вже час, я навіть не знаю, скільки часу цей холодильник стоїть тут, але йому вже час. Зараз у Софії свята з першого по шосте травня. А друге і п'яте травня – це робочі дні, але багато хто бере собі відпустку, щоб зробити цілий тиждень відпочинку. Я розумію цих людей, я б сама так зробила, але ось суботу і неділю я працюю. І зараз йду щось собі взяти на обід. Ходила я зараз у магазини побутової техніки, у два магазини. На жаль, у першому магазині не було того, що мені потрібно. І там були якісь дивні умови, якщо замовляти онлайн холодильник, якого в них немає у наявності у тому магазині, то там щось з доставкою не так, вони не піднімуть мені холодильник на мій поверх, що дуже дивно. А якщо купувати цей холодильник з магазину, то там доставка є, і його піднімуть, але за додаткову плату. Я взагалі нічого не зрозуміла і просто пішла у інший магазин і вже там замовила доставку іншого холодильника. Приїде у середу, тобто через три дні. Я пройшла повз Юск. Я обіцяла Теї придбати комплект спальної білизни з Пес Патруль. Улюблений, цей її улюблений мультик, а дуже такий кольоровий. Якщо чесно, я б їй купувала щось спокійніше, що вона може використовувати довше. А цей спальний комплект, він підійде їй там ще, ну, може, рік-два. Їй вже ця тема не буде така цікава. А інший спальний комплект в неї з однорогом.
І там е, ще в Юск мені подобається один комплект з е, маленькими червоними серцями. Ось, ось він мені подобається. Я, мабуть, ще його куплю потім. В мене завтра вихідний. Сподіваюся, що ми поїдемо з моєю сестрою і мамою на басейн. А, і познімаю вам звідти. Доброго ранку. На вулиці хмарно, але є сонечко. Так, прохолодно, свіжо, я б сказала. І я збираюся на басейн. Все ж таки поїдемо, подивимося, якщо буде дуже холодно, то ми поплаваємо трохи і будемо збиратися додому. Не будемо там затримуватися. Це мінеральний басейн, тож вода буде тепла, ми будемо там сидіти, не вилазити, не виходити. Побудемо, наприклад, там дві-три годинки і поїдемо додому. А це те, що мені купила, замовила моя сестра на моє прохання. Це для прання, те, що я завжди купую. Завжди в мене така комбінація. Я з засобами для прання не експериментую, бо у Теї буває алергія. До цього моменту не було алергії саме на такі засоби для прання, але я не хочу експериментувати. Знаю, що ці засоби мені подобаються, тож купую їх. Це те, що я вирішила спробувати. Виявилося, що марка Балеа дуже непогана, в неї непоганий склад. І ціна дуже приємна. Ось цей гель для вмивання коштував два євро. І я вчора вже його спробувала, мені сподобалося. В мене був інший улюблений гель для вмивання, але він коштує десь, можливо, чотири рази дорожче. Навіщо платити більше, якщо є те, що теж гарно працює? І сухий шампунь. Цей сухий шампунь я купую вже кілька разів. Він мені замінив Батіст. Сухий шампунь. І я тільки нещодавно дізналася, що правильніше користуватися сухим шампунем одразу після миття голови, після, тобто після того, як ви її висушили, там вклали, як вам потрібно зачіску, тоді користуватися, а не тоді, коли у вас вже зачіска ні на що не схожа і ви хочете її врятувати. Він допомагає волоссю триматися довше чистим і додає трохи об'єму. А цей сухий шампунь трохи біліший на волосі, ніж Батіст. Там є різні з ароматами, а я обираю такий ось класичний, без нічого. Я не люблю а, додаткових а, якихось сильних ароматів. Я обираю щось більш нейтральне, спокійне. Теж два євро десь коштує у порівнянні з Батіст, який у три рази дорожче. Ні, у два рази дорожче. Цей шампунь ніяк не поступається Батіст. Мені подобається. На басейн ми приїхали десь після дванадцятої. Я не подивилася, скільки градусів було, але приблизно двадцять два двадцять три на вулиці. Температура води була тридцять чотири з половиною градуси. Влітку зазвичай її доводять до двадцяти семи, залежить від того, наскільки на вулиці спекотно. Ще минулого року в Декатлон я придбала кілька таких пляжних рушників з мікрофібри, не займають багато місця, швидко висихають. А це сонцезахисний крем дитячий Бочко. Якщо я не помиляюсь, це болгарський виробник. В Декатлон також взяла ось цю водонепроникну сумку для мокрих купальників. Дуже зручно. Холодильник вже у коридорі, я його відключила, трохи протерла. За один тиждень його мають забрати. Мені не сказали, а коли саме, але я написала вчора фірмі, яка займається безкоштовним вивозом ось таких побутових, побутової техніки, яка вже не працює. І вони мені написали, що термін вивозу п'ять робочих днів. Тож, можливо, цього тижня мені подзвонять, а можливо, на початку наступного тижня. І показую вам місце, яке звільнилося під холодильник. Холодильник, який я придбала на гроші власників квартири, буде трохи вужчим, ніж цей, буде п'ятдесят п'ять сантиметрів. І це навіть краще, і буде на скільки? На п'ять сантиметрів вищий. Десь так. І зараз, звичайно, дуже важко обходитися без холодильника. Я сьогодні ходила в магазин і обирала тільки те, що можна зберігати без холодильника, хоча б два-три дні. Холодильник новий приїде завтра, але я не зможу підключити його одразу, бо треба буде якийсь час, щоб він постояв. Я тут взяла дещо в Lidl. Беру це вже вдруге. Це такий десерт з шоколадом, випічка. І що тут було? Ось така банка цікава. І шоколад був.
Я так, приготую це. Я беру інколи такі круасани. Вони не дуже корисні, я це розумію, але мені подобається сама ідея. Інколи я даю Теї, щоб вона відкрила цю банку. Ось так це відбувається. І треба розкрутити і дістати тісто. Так. Ось так. Минулого разу це робила з Теєю. Їй подобається допомагати мені, а я завжди намагаюся її заохочувати. Якщо вона хоче мені допомагати, я ніколи не відмовляю їй, просто придумую спосіб, щоб вона а, нічого не зламала, не зіпсувала. І дійсно, щоб вона отримувала задоволення від того, що допомагає мамі. Так, треба ось так розрізати. Так. І закручую з обох боків, ось так. Ось так має виглядати. І вкладаю так от. І роблю те саме з іншими. Ось так. Так. Ще можна зверху змастити жовтком, але через те, що в мене зараз немає холодильника, немає і яєць, тож буду випікати так, як є, і відправляю у духовку. одинадцять хвилин у духовці на сто вісімдесят градусів, і вони готові. Минулого разу я їх залишила на тринадцять хвилин, і вони трохи підгоріли. Ось тут я бачу, почало підгорати. Ну що, мій новий холодильник приїхав вчасно, як і домовлялися, у середу. Мені його підняли на мій високий поверх і поставили там, де я попросила. Зараз я його розпаковую, і наступні дванадцять годин він має просто постояти, не можна його вмикати і користуватися ним. І вже після цього я поставлю його там, де був старий холодильник, у кутку, і вже можна буде ним користуватись. І залишилося тільки позбутися старого холодильника, і можна буде про цю історію з холодильником забути. На цьому все. Я вас усіх цілую. До наступного влогу.